Не сердься, Кравцов. Воно, може, не так треба було це все сказати, як сказав Конопріцький, але суть вірна. <clears throat> Роками готувалась до цієї розмови з тобою, а тепер немає слів. <clears throat> Мабуть, це все почалось тоді, коли я тебе винесла, і коли ти напівживий марив своєю Ілонкою, і згадував, і побивався за нею. А я тоді, мабуть, напилася чужого кохання, <laughs> напилася і сп'яніла. Думала, пройде, а воно не пройшло. Важко тобі жити самому, Кравцов. Я все згадую про твої рани. Вони ж, мабуть, досі болять. Я ж кожну твою... Ти тільки не подумай, що я вдячності прошу. Ні, Кравцов, ні. Я не хочу вдячності. Я просто коли про твої рани згадую, в мене в самої біль народжується. І воно так виходить, що без тебе моє життя... Ілонку не забув? Я знаю, що не забув. Ти не з тих, хто забуває. Дозволь мені десь біля тебе жити, Кравцов. Хоч на заводі у вас працюватиму. Працюватиму на заводі, а ввечері заходитиму, чай готуватиму. Ми ж друзі, Кравцов. Мені так буде легше. А згодом, може,